Всім привіт!
Сьогодні Андрій вмер.
<laughs> Тіма, не роби, ну я не вмер. Всім привіт!
Сьогодні Андрій вмер.
Да ну, Тіма, я зараз команду зроблю, щоб тебе не було в моїй команді. Сідай на одне місце з балоном. У нас появилася машина. Моя машина.
Мій пані Петро,
А твій Педро, Педро, Педро.
Хочете, я по жопі подаю? <laughs> Ай, блін.
Ой.
Не, надо вот так. Вот так вот не надо, надо вот так.
А в мене машинка. Зараз ми покатаємося з вами. На машинці.
Нічого. Десь мама заскакала. Мам, мам, іди сюди. Іди сюди, треба. Нам одне треба, щоб осталося. Треба, щоб осталося.
Ну, я зараз не покажу.
Щоб оце осталося. Оце.
Добре, ідіть на надвір, вітер перевіряйте. Чи є. І бульки.
Вот тобі вітер.
Тіма, Тіма. Дай ну, зуба на минутку нижню.
Будемо вітер
Ковтай слиню.
Ми сьогодні нам не вийшло. Ми будемо йти на двір.
Другого ще не акай.
І прокачаний тапок.
Все, йдіть на двір. Взувайтесь руками, нормально.
Я залазь.
Завтра, Тімка, поїдемо десь на озеро.
Завтра ми купили.
Йдемо на батут.
Ідемо не на батут. Очі.
Беріть.
Я не буду брати. Тіма буде. І йдемо, і йдемо, і йдемо на батут. Ми сьогодні будемо знімати траву знову.
А знаєте що? Я там бомж був, я там трохи танцювали ми отак от кругу, і я там.